Добрий день, я sovailo Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на канал YouTube Анатолій sovailo. Він так і називається. Я працюю для майстрів, я роблю детальні огляди. Тому зараз мені попалися пиловідводи від є такий Сергій Пронін. Він випустив декілька пиловідводів для прямого різу, для кута 45, для шліфування. Також є для витягування пилу з відра. І я зараз про них досить детально розповім. Чому я про них розповім? Тому що компанія Universal Tools мені їх всі віддала, щоб я продав і гроші віддав на ЗСУ. Чому вони віддали? Тому що Пронін втік з України, а тепер, як з'ясувалося, він почав продавати свої пиловідводи в Росії, уявляєте собі? Воно втекло з України, з Одеси, одесит. Коли Одесу кожен день руйнують, вбивають там українців, а він продає росіянам товари, уявляєте собі? Тому зараз Universal Tools передав мені всі на ЗСУ. Пронін буде допомагати ЗСУ хоч таким чином. Але перед тим, як виставити на аукціон Вадима Копейка, мені ж треба розібратися, що ж воно собою уявляє, щоб майстер, коли купляв, то він знав, що воно таке. Так ось, найпоширенішим пиловідводом є пиловідвод для кута 45, щоб працювати, знімати фасочку кут 45. Вони всі індивідуальні. Бачите, це і на мілку, ось на бошики, є на Метабо, на що ще є? На Макіта є, на Флекс є, також Метабо, ну і там ще, можливо, якісь, я детально, мене питайте, на що є. Я просто посміявся. Ну, Метабо, ну, Bosch і Makita найпоширеніші пиловідводи, відповідно, їх і частіше і купляють. Найпоширеніша болгарка — це Makita 5030 і Bosch 9125 і 750 ватний. На Bosch ось він стоїть пиловідвод, який називається GV 750. Я його поставив на 750 і він став. Але у Проніна чомусь є два пиловідводи. Один чомусь ставиться на болгарку, а інший не ставиться, тому що він Поставився, треба, відповідно, відрізати кусочок пиловідводу або зрізати от частину цього болта, щоб він ставився. Я невідомо чому, у мене різні болгарки, у мене їх різних поколінь, і жодна не стає. Бачите, щоб зафіксуватись, тут не вистачає 2 см. Тому тут десь 3 мм треба відрізати, щоб воно стало. Тому пиловідводи чомусь різні. Тому цей пиловідвод ми будемо продавати дорожче, а той, що не стає, що треба підрізати, треба, ну, дешевше віддамо. Конструкція дуже проста. Вона особливо не кріпиться, вона вставляється в кожух, як ви бачите, вставили в кожух, і ось вона так і тримається. Тут фіксується ремнем, але має місце на існування така конструкція. Який недолік? Які недоліки? Ви не можете вставити диск сюди, він не залазить ніяк. Диск треба ставити разом з кожухом, разом ставиться, тоді тільки ви зможете поставити. В принципі, диск там ніде не човгає, але якщо трошки вона згинається, то відповідно воно десь човгається. Але <laughs> лишнє зріжеться, що не буде лишнім. Ну, можна її ще сильніше зафіксувати. Я вроді пробував фіксувати. Тут є місце для пиловідводу. Вон, бачите, оці пиловідводи. Деякі я розумію. Ось від Bosch для Керхера. І незрозуміло, які з такими надписами. Навіть Universal Tools спеціалісти так і не змогли мені відповісти, для чого ці перехідники. Ці перехідники, вони не дешеві, вони в роздріб коштували 450 гривень. Ця приспособа також не дешева, вона коштувала в роздріб 2050 гривень. Зараз я її продаю в два рази дешевше, за 1000 гривень. Чи треба перехідник? Не завжди треба перехідник. Дивіться, я обрізав стандартну китайську резинку, і вона сюди досить плотненька і якісно вставляється. І тепер ви можете під'єднати пилосос, і вона буде працювати. Так що можна і без перехідничків купляти. Наступне. А чи зручно працювати? Ви знаєте, я, чесно кажучи, не можу вам відповісти. Дивіться, я поставив сюди, якщо б не напружувати кожух, ось бачите, він так підходить, ось, можливо, видно вам. І він десь від поверхні аж 3, 4, ну 3 мм десь від поверхні працює. Це дуже мало, треба, щоб 2 мм. Щоб було 2 мм, треба або сточити кожух якимось чином, або напружувати кожух, тобто піднімати, щоб вона вигинався той кожух. Ну, але вигинання це не піде, бо воно буде... В общем, треба зрізати кожух, я так розумію. Або, можливо, я неправильно з'єднав, але я пробував різні кожухи, і воно постійно виходить, що він ось таким чином стоїть, щоб різати 3 мм зверху.
Ну, складно мені відповісти чому. Тепер шланг від пилососа, якщо приєднати, він, в принципі, не буде заважати в роботі. Тому особливих претензій немає. Вона має місце на існування, цей пиловідвод для кута 45, щоб працювати вручну. Ну, але мені не подобаються оці речі. Так, наступне. Пиловідвод для шліфування. Пиловідвод для шліфування, він постачається ось в такому комплекті. Він також йде на різні кутові шліфмашини. У мене пиловідводи тільки на Bosch. І я ж відповідно поставив, щоб ви подивилися. В комплекті йде дві черепашки і дві площадки. Відповідно, черепашки йдуть 50 і 100. Спочатку 50 працюєте, потім 100 допрацьовуєте. Дивіться, я поставив пиловідвід і черепашку. В принципі, вона випирає дуже далеко. Там я би її ставив лишні 5 мм, все ж таки заглубив, якщо просто шліфувати зверху. Вона дуже висока стоїть. Можливо, зараз спробуємо поставити без. Так, вона опустилася дуже низько. Ну, звісно, торець. Можна працювати по торцю. Можна працювати. Ну, в принципі, можна працювати. Бачите, да? Кут 45 теоретично можна працювати. Але вона заглиблена і вона буде витягувати. А от для прямого шліфування, коли ви ставите фланець, вона стоїть зависоко, дуже високо, не буде вона весь пил збирати. Так само пиловідводи, відповідно, треба якісь або рідні ставити перехіднички, або користуватися такою універсальною резинкою, і тоді не треба ніякого перехідника. Так, розбираємо, дивимося. Тут, якщо ви подивитесь, воно ставиться, кріпиться прямо в редуктор двома болтами намертво. Немає у мене претензій, дуже міцно стоїть, але треба трошки підрізати, бо тут заклинює, бачите, я не можу повернути. Чому не можу повернути? Отвір дуже маленький. І тут треба зняти і підрізати, розширити цей отвір, щоб вона поверталася. Ну, але це я впевнений, що напільник в руки і кожен майстер зробить. Пил збирається як по бокам, і так всередину, щоб не попадало на редуктор. Немає у мене претензій особливої, буде воно теоретично працювати.
Хочу окремо звернути увагу на ціни. Ціни, гарні ціни. Хорошо жить, як кажуть, не запретиш, особливо якщо жив ти в Одесі, але зараз у нього лафа закінчилась в Україні. Ціна пиловідвода комплекта, який сам пиловідвод, дві черепашки, дві китайські площадки, коштує 4788. Я їх продавати буду, не я, а Вадим Копейко, за 2700 гривень. Так що звертайтесь. Так, що у нього ще є? У нього є ще пиловідвод для прямого різу. Ну, він у мене у Василя, мого гарного плиточника є, він їм не задоволений, ну не подобається, він криво ріже, ну, не подобається він. Тому їх і мало. Вони також індивідуальні для кожної шліфмашини, для кожної болгарки. Це і для Мілка, є для Bosch, є для інших сторону. Тепер для того, коли ви замішуєте розчин, суміш мішаєте суху, звісно, щоб не летіли пил, є ось така приспособа, яку ви вішаєте на відро, і вона збирає пил, який летить, щоб він не розлітався по кімнаті. Так само вони всі об'єднані такими універсальними пиловідводами. Ну, як на мене, цікава річ, але ціна, подивіться, ціна 2500 гривень. Неадекватна ціна. Тому пам'ятайте, Пронін допомагає ЗСУ. Ну, не Пронін допомагає ЗСУ, а його вироби допомагають ЗСУ. Кожен має знати, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Копейка Вадим – це українець, це плиточник, це патріот. Він проводить тіктоки, приділяє час, приділяє свої знання, щоб ті товари, які надали йому постачальники магазини, такі як я, він продав і всі гроші направив на якісь потреби ЗСУ. Звісно, яка у нас потреба саме головна? Вигнати російських окупантів. А для цього найкраще допомагають, правильно, дрони, які умиротворюють окупантів. Тому вироби Проніна умиротворюють окупантів. І більше стає хороших русських. Тому не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!